Тому, коли ми маємо проблему лише надлишкова вага і ще немає хвороб, тут уже треба задумуватись про те, що буде в майбутньому. Тому що ця проблема, метаболічний синдром, воно повністю оборотне. Якщо змінити свій спосіб життя, змінити харчування, знизити вагу, відповідно, ми можемо повністю піти від цих проблем, повернути на сто вісімдесят градусів абсолютно в іншу сторону і ніколи в житті більше не мати проблем з цими хворобами, при цьому контролюючи свою вагу. Тому що, пам'ятаємо, ожиріння – це хронічна хвороба, вона з нами залишається.
І я думаю, що, наприклад, кожна людина може мати ожиріння. Кожна людина, якщо вона буде пере, переїдати, кожного разу їсти те непотрібні е, продукти, які потрібно, то завершиться це ожирінням.
Так? Так?
А той, хто, в принципі, розуміє це і тримає якусь певну дисципліну в цьому, той утримається.
Да. <clears throat> Тут в контролі саме і важливо дисципліна, тому що, як я пояснюю пацієнтам, що у вас є хвороба, і ви мусите вибрати, що ви з нею робите. Або ви з нею боретеся, ви її лікуєте певними методами, або, відповідно, ви пускаєте її, і вона робить з вами все, що хоче.